Сьогодні відповідаю на найпоширеніші питання наших клієнтів. Як налагодити процес навчання нових співробітників? Проблема в тому, що дуже часто всі знання в компанії не формалізовані, тобто не описані. А саме ці знання і відрізняють досвідченого робітника від нового. І тут е, виникає найбільша біль власника бізнесу, з якою деякі не хочуть мати справу. Це описати всі знання про компанію, про продукт, про взаємодію в компанії, зробити свого роду диск, де буде зберігатися вся інформація про компанію. Компанія ProPersonal Agency зробить ваші процеси автоматизованими, а процес навчання нових співробітників перестане доставляти вам проблеми. Підписуйтесь.